Так, друзі, дивіться, показую новинку, яку ми для вас зробили. Це оновлена версія ромб-мангалу. Ну, чесно кажучи, нічого нового, тільки ми додали по вашим запитам оцю верхню кришку. Верхня кришка, подивіться, з термометром на п'ятсот градусів, от з такою стильною дерев'яною ручкою. Збоку є дефлектори, які барашками можна регулювати. Відрегулювали, затиснули, щоб повітря гаряче виходило або взагалі не виходило. З двох сторін є отакі дефлектори. Отак виглядає стильно ця кришка. Відкрили кришку. Всередині бачимо чавунну решітку гриль, не металева, це набагато стильніше і сучасніше виглядає. Не зварна, не металева решітка гриль. На самому мангалі полиці зроблені не з керамограні... не з дерева, а з керамограніта. Подивіться, ну наскільки круто це виглядає. Той, хто в принципі користувався мангалом з дерева, з полицями з дерева, розуміється, що це дуже-дуже недовговічно. Отакі полиці з керамограніта набагато практичніші. Сам мангал пофарбований жаростійкою фарбою. Знизу ми бачимо ромб, який можна використовувати як дровник, перфорований лист, все це, а, ну і колеса. Колеса, кочерга совочок в комплекті йдуть, це місце для шампурів, сюди можна карман такий засунути шампури. Коротше кажучи, отакий мангал буде основним елементом декору вашого подвір'я. На ньому можна смажити е, якісно не тільки м'ясо, а можна просто прикрашати ваше подвір'я. Коротше, подивіться, він стоїть у нас в магазині і прикрашає своїм виглядом наш магазин. Так само можна замовити такий мангал без кришки, я вам зараз покажу. Це версія мангалу минулого року, такий самий, тільки без, без кришки. А, і ще ми додали сюди надпис Ніка. До речі, надпис Ніка можна замовити, щоб він був, можна замовити, щоб його не було. Але в чому його перевага? Коли на вулиці темно, і цей надпис Ніка, коли у вас в мангалі лежать розкальоні вугілля, ну дуже стильно, ефектно все це виглядає. Ну, якщо хочете, можемо зробити який особливий надпис для вас на цьому мангалі.